У тексті все виглядає безвинно. Особливо, коли це від твого хлопця. Богдан був чудовим хлопцем, з яким я познайомилась в інтернеті. Він ходив до іншої школи і мав круту машину. Ми весь час розмовляли, з ним мені було добре. Він був як моя власна приватна пригода. Це було захоплююче і весело. Коли він почав просити відверті фотографії, я просто подумала, що це нормально. Спочатку мені було незручно, але я подумала, що це ж просто топ бікіні. І він сказав, що справді кохає мене. І так, було приємно знати, що хтось хоче мене бачити, особливо, коли я не завжди добре почувала щодо самої себе. Але це був такий тиск. Він постійно просив ще, і щоб я зняла лівчик. Це змусило мене замислитися над тим, наскільки добре я знала Богдана. Ми лише кілька разів зустрічались особисто. Востаннє ми опинились на вечірці в одного хлопця, і все стало ще більш серйозним. Я нічого не сказала, але було таке відчуття, що це все, чого він хотів. Багато чого в його поведінці було таким моторошним. Коли я перестала надсилати фотографії, він розлютився. Я просто хотіла, щоб він заспокоївся з цими постійними запитами, але він почав надсилати ці дитячі погрози. Серйозно? Справді? Все стрімко котилося вниз. Я намагалась його ігнорувати, але він засипав мене повідомленнями. А потім все стало складніше. Дмитро?
Е, Привіт, Аня. Ти бачила своє фото?
О, Боже! Він виклав одну з моїх фотографій. Я ніколи раніше не відчувала такої зради. Наші відносини, моя довіра – усе обернулось проти мене. Це точно було більш, ніж просто кінець наших відносин, і я чітко дала йому це зрозуміти. Але фото досі в нього, і я не можу контролювати, що він з ними зробить. Я так любила те, як наша близькість здавалась таємною, поки це не змусило відчувати себе безсилою.
Будьте обережні. Онлайн-відносини можуть бути небезпечними. Це відчуття приватності здається безпечним і хвилюючим, але саме воно може ізолювати вас і зробити вразливим до маніпуляції. Але незалежно від того, на що ти погоджувався раніше, ти можеш змінити свою думку, і це рішення завжди має поважатися.
Вона має рацію. Власне, Аня, можна я щось скажу?
Будь ласка.
Якщо ти тиснеш на людину, змушуючи її робити те, чого вона не хоче, після того, як вона сказала «ні», ти поводишся як хижак. Бути у стосунках означає поважати вибір іншої людини. І мені важко повірити, що я взагалі мушу це говорити, але якщо ви вимагаєте інтимні фото, поширюєте їх чи погрожуєте це зробити, це огидно і, до речі, незаконно. Той, хто так робить, втрачає будь-яку повагу.
Дякую, Дмитро.
Немає за що. Вибач, що перебив.
Якщо ти опинився в подібній ситуації і не знаєш, що робити, поговори з кимось, кому довіряєш. Те, що трапилось зі мною, було складно пережити, але розмова про це дуже допомогла. І, можливо, допоможе й тобі.